Є мить у житті кожного, кого Бог торкається по-справжньому, коли звичний світ починає розсипатися. Людина, що вчора оточена братами, раптом опиняється сам на сам із Творцем. Не тому, що її вигнали, а тому, що сам Господь відділив. Це не покарання, це поклик. Бо коли Бог має намір зробити з людини знаряддя свого задуму, він спершу відділяє її від шуму натовпу, від звичних стін, від релігійного комфорту. Сам Ісус пройшов цим шляхом. Перш ніж почати служіння, Дух Святий повів його в пустелю. Не диявол його туди заманив, а Дух повів. І в тій тиші, серед спокуси, серед внутрішньої боротьби, визрівав Син Божий у силі. Ось так народжується кожен, кого Бог обирає для особливої мети. Не в оплесках, а в ізоляції. Відділення – це не вигнання, це операція небесного скальпеля. Бог відрізає людину від того, що заважає його волі. І як болить це відділення, але без нього не народжується нове. Авраам почув: «Вийди з землі твоєї, від родини твоєї, з дому батька твого, у землю, яку я покажу тобі». Йому потрібно було залишити знайоме, щоб стати батьком віри. Відділення було умовою народження обітниці. Так само сьогодні Бог каже своїм обраним: «Вийди», не з відчаю, а з послуху, не через образу, а через призначення. Бо покликання не розкривається у зоні комфорту, воно розкривається там, де немає нічого, крім його голосу. Коли Господь відділяє, люди навколо не розуміють. Вони дивляться на обраного і кажуть: він відійшов від церкви. Але не кожен відхід є зрада. Інколи це єдине свідчення вірності. Йосиф не мав храму в темниці, але Господь був з ним. Мойсей не мав скинії в Медіані, але там він побачив палаючий кущ. Давид не мав жертовника в печері, але там він співав найчистіші псалми. Бог не залишає відділених, він формує їх у тиші. Бо саме в тиші серце перестає чути людські голоси і починає чути Божі. Ті, хто проходить це відділення, часто ламаються всередині. Вони шукають, чому їх не розуміють ті, хто мав би підтримати. Але Господь каже: «Я сам візьму тебе в свої руки». І через біль формує покору, через самотність народжується сила. Бо лише той, хто навчився стояти перед Богом один, зможе стояти перед людьми, не згорівши. Бог не ділиться славою, і тому перед тим, як виливати свою силу, він забирає все, на що людина покладалася. Так було з Іллеєм, який стояв сам перед цілим народом і царем, але не злякався, бо до того стояв сам перед Господом. Боже відділення завжди має мету – приготувати до служіння, що перевищує людські межі. Коли Бог кличе, він не шукає згоди оточення, бо обранець належить йому. І це відділення – знак особливої довіри. Не всі зрозуміють, але не всі й повинні. Відділені несуть у собі тишу, в якій говорить Бог. Їхні очі бачать далі, бо вони звільнені від туману людських очікувань. Їхні серця стають твердинями, бо їх навчено не боятися самотності. І тоді приходить нове розуміння: справжня близькість з Богом іноді вимагає відстані від людей. Це не гордість, це послух. Це не віддалення, а поглиблення.
І коли Бог закінчує свою роботу в серці відділеного, тоді народжується пророк, який говорить не від себе, а від Бога, і його голос стає відлунням неба серед земного гамору. Самотність, у яку веде Бог, не порожнеча, а священне місце формування. Вона не є покаранням, це Божа кузня, де гартується серце, де очищається віра, де Дух Святий відділяє золото від домішок людського. У цій тиші Господь навчає довіряти йому без гарантій, слухати без шуму, ходити без підтримки. Бо поки навколо тебе голоси, поки поруч поради, поки серце шукає схвалення, ти ще не готовий чути його самого. Тому Бог приводить до пустелі, не до географічної, а до духовної. Там, де нема натовпів, нема сцени, нема аплодисментів. Там залишається лише одне питання – чи вистачить тобі Бога, коли все інше зникне? Мойсей сорок років пас отари, не чуючи жодного пророцтва. сорок років мовчання, забуття, тіні. Але саме там, у тиші Мідіану, загорівся кущ. Саме в тій самотності він побачив славу, якої не бачив ніхто інший. Бо Божа присутність не завжди живе у храмах, вона сходить на того, хто покірно чекає. Давид, утікаючи від Саула, плакав у печері, але саме там народжувались псалми, які тисячоліттями зцілюють душі. Його молитви, написані в темряві, стали світлом для поколінь. Ось що робить самотність у Божих руках. Вона перетворює біль на пісню, розчарування на поклоніння, тишу на пророцтво. Іноді Бог мовчить, щоб навчити нас слухати, бо його мовчання голосніше за наші слова. У книзі Йова читаємо: «Але коли він мовчить, хто може осудити його?» Мовчання Бога не означає його відсутності, це випробування довіри. У самотності він не залишає, а перевіряє глибину віри. Чи любиш ти його, коли не відчуваєш? Чи вірний ти, коли не бачиш? Самотність не руйнує, вона відсікає все зайве. І коли серце проходить це очищення, з нього сходить пиха, релігійна впевненість, людська самодостатність. Лишається тільки Бог. І саме тоді ти вперше розумієш, що його достатньо. У пустелі нема глядачів, але є Бог. Там не потрібно доводити свою вартість, там немає релігійних ролей, тільки істина. У пустелі формуються ті, хто здатен нести вагу слави. Бо коли Божа сила сходить на серце, не очищене гордістю, вона нищить, а не будує. Самотність зцілює цю гордість. І коли людина, пройшовши через темряву, виходить на світло, її погляд уже інший. Вона не шукає місця, щоб бути видимою, вона шукає місце, де може бути вірною. Така душа більше не женеться за престолами, вона шукає волю. Навіть Христос, який був Сином Божим, не оминув цього шляху. Перед чудесами пустеля, перед проповіддю – випробування, перед славою – тиша. Це Божий порядок. І тому, коли Бог веде тебе в самотність, не опирайся, бо саме там Він розкриває тебе справжнього. Там відмирає залежність від схвалення, там руйнуються ілюзії про власну силу, там формується серце служителя, здатного любити без умов. І тоді, коли ти вже не потребуєш нічого крім нього, саме тоді Бог починає довіряти тобі своє.
Самотність Божа – це школа зрілості. І коли урок завершено, людина виходить не тією, якою зайшла. Вона несе в собі спокій, який не залежить від обставин, віру, що не коливається від бур, і любов, яку неможливо зламати. Бо той, хто вчився ходити з Богом у тиші, не злякається натовпу. Той, хто стояв у пустелі, не впаде серед галасу. І коли такі обрані повертаються, у їхніх очах вогонь, у голосі істина, у серці непохитність. Вони стали інструментами Божої сили, бо пройшли крізь очищення самотності. Є момент, коли обранець, очищений у самотності, починає бачити глибше. Його очі відкриваються не лише на небесні речі, але й на земні спотворення. І тоді починається болісне прозріння. Бог показує не лише славу, а й гниль, яка сховалася під релігійними шатами. Це не гордість і не критицизм, це дар розпізнавання, який Святий Дух дає тим, кого готує до істинного служіння. Бо той, хто покликаний нести істину, мусить бачити фальш. І це бачення стає тягарем. Воно розриває серце, бо обранець бачить, як святі речі перетворюються на інструменти контролю, як святе служіння стає сценою, як благочестя замінюється на показ. Ісус сказав: «Берегіться лжепророків, що приходять до вас у вбранні овечому, а всередині вовки хижі. По їхніх плодах пізнаєте їх». Ці слова не лише про давні часи, а про сьогодення. Бо ті вовки навчилися носити найкращі шати, говорити правильні слова, цитувати писання, але в їхніх серцях нема любові, тільки жадоба влади. І коли духовно чутливі починають це бачити, їх називають небезпечними, кажуть, що вони сіють розділення, але насправді вони просто не можуть більше мовчати. Бо коли дух істини живе в тобі, брехня стає нестерпною. І саме ця нетерпимість до фальші – ознака зрілості, а не бунту. Бог завжди піднімав пророків саме тоді, коли система ставала самодостатньою. Амос не належав до жодного пророчого кола. Він був пастухом, простим чоловіком, але почув Божий голос, який сказав: «Іди, пророкуй народові мою Ізраїлеві». І Амос пішов, не маючи за плечима визнання чи підтримки. Його вигнали, йому наказали замовкнути, але він відповів: «Лев загримить, хто не злякається? Господь Бог промовить, хто не буде пророкувати». Коли Бог говорить, мовчати неможливо. І сьогодні Бог знову кличе Амосів, тих, хто не вписується в церковні кола, не має титулів, але має правду в серці. Їхні голоси неприємні тим, хто звик до релігійної стабільності, бо вони руйнують ілюзії спокою. Церква, що втратила чутливість до духа, починає любити форму більше, ніж присутність. Вона тримається за структури, бо боїться невідомого руху Божого. Вона говорить про віру, але живе страхом. Вона прикрашає вівтарі, але нехтує серцями. І коли хтось піднімає голос проти цієї підміни, його таврують. Так було завжди. Єремію кидали в яму за його слова. Ісаю перепиляли за його вірність. Стефана побили камінням, бо він сказав, що Всевишній не живе в храмах, зроблених руками. І все ж ці люди були найближчими до серця Божого.
Бо істина завжди викриває фальш, і фальш завжди відповідає ненавистю. Обрані бачать, як торгівля проникла в святе, як служіння стало ринком, як пастирі змагаються за увагу, а не за душі. І вони плачуть. Не тому, що ненавидять церкву, а тому, що люблять її по-справжньому. Вони розуміють, любов без істини – це співучасть у брехні. Тому вони відходять, не тікаючи від Бога, а віддаляючись від того, що вже не нагадує Його. І в цьому їхня вірність. Бо справжнє поклоніння не вимагає схвалення натовпу, воно вимагає чистого серця. Божественне викриття – це не руйнування, це очищення. Бог відкриває очі своїм, щоб вони бачили корінь хвороби, а не лише її симптоми. І тоді настає момент болісного вибору. Або залишитися частиною системи, яка поступово втрачає дух, або стати голосом у пустелі. І саме цей вибір робить людину пророком. Не титул, не кафедра, а сміливість стояти на боці правди, коли всі інші схиляють голови. Ті, хто проходить через це викриття, більше не повертаються до сліпого підпорядкування. Вони стають очима для сліпих, вухами для глухих, совістю для сплячих. І хоч їх відкидають, Бог приймає, бо його царство не збудоване на схваленні, воно збудоване на істині. І коли істина звучить через обраних, вона розтинає повітря як меч. Вона болить, але лікує. Вона ламає, щоб відновити. І тоді в серці лунає той самий поклик, що звучав через віки. «Вийди з-поміж них і відділися, говорить Господь, і я прийму тебе». Є час, коли Бог перестає латати старі міхи і починає творити нові. Це не акт знищення, а акт творення. Бо коли старі структури втрачають здатність вміщати нове помазання, Господь шукає серця, готові розширитися. І саме тому Він виводить обраних із усталених форм. Ісус сказав: «Ніхто не вливає вина нового в міхи старі, інакше міхи прорвуться, і вино витече, і міхи пропадуть. Але вино нове треба вливати в міхи нові». Це духовний закон, який не змінився. Бог не вливає своє оновлення туди, де все застигло. Він не вливає духа в те, що дорожче традицією, ніж істинним послухом. Нове вино – це не просто інший стиль, не нова пісня, не сучасна форма, це новий рівень Божої присутності, який не витримує вузьких меж релігійного контролю. Коли Бог готує нове, його рух завжди сприймається як загроза для тих, хто втратив гнучкість. Так було завжди. Фарисеї не могли прийняти Ісуса не тому, що Він проповідував інше, а тому, що Він ламав їхній шаблон. Він зцілював у суботу, Він торкався нечистих, Він говорив із самарянкою. Його дії розривали систему, яка більше піклувалася про порядок, ніж про людей. І сьогодні Бог знову робить те саме. Дух дихає, де хоче, і ті, хто слухає його, не вписуються у рамки. Старі міхи хрускотять, коли зсередини починає діяти живий вогонь. І саме тому багатьох обраних звинувачують у непокорі, але вони просто несуть нове вино, яке не може залишитися в старій посудині. Боже оновлення не терпить застою, воно завжди рухається, розширює, розбиває. Так було з Павлом. Вихований у суворій школі закону, він знав кожну заповідь, кожен обряд.
Але коли Христос явився йому на дорозі до Дамаска, усе перевернулося. Павло не пішов в Єрусалим по дозвіл, він пішов у пустелю, у місце, де старе могло померти, а нове народитися. І саме там Бог відкрив йому таємницю благодаті, яка не підкорюється людським системам. Павло став апостолом не завдяки схваленню Синедріону, а завдяки особистому откровенню. Так і нині Бог піднімає людей, які не чекають людських дозволів, щоб виконувати Божу волю. Нові міхи – це серця, які готові розтягнутися, прийняти більше, ніж знали раніше. Це не просто зміна зовнішнього вигляду церкви, це зміна її природи. Старі системи бояться руху, бо рух викриває їхню мертвість. Але дух не стоїть на місці, він завжди веде вперед. І тому, коли Господь вливає нове вино, старі міхи починають тріщати. Ті, хто дорожить зручністю, чинять опір. Вони воліють стабільність без присутності, ніж присутність без контролю. Але обрані не можуть залишатися там, де дух більше не дихає. Вони йдуть не тому, що зневажають минуле, а тому, що прагнуть майбутнього, яке Бог відкриває. Старі міхи колись теж були новими, колись у них текла свіжа благодать, колись у них лилася сила, але з часом вони затверділи, перетворилися на структури, що оберігають форму, забуваючи зміст. І тепер Бог не намагається повернути їм гнучкість, Він творить нових. І тому з'являються нові рухи, нові голоси, нові служіння, що не шукають слави, а шукають істини. Це не повстання, це еволюція царства, бо Царство Боже не стоїть на місці. Воно не підкорюється людським календарям і не узгоджується з протоколами. Його рух, як вітер, не знає, звідки приходить і куди йде. Ті, хто приймають нове вино, мають бути готові заплатити ціну, бо нове завжди коштує. Воно розділяє, воно відокремлює тих, хто любить форму, від тих, хто жадає суті. Воно вимагає сміливості відмовитися від знайомого, щоб стати посудиною для небесного. Але ті, хто погоджується, стають свідками Божого дива. Через них тече нове помазання, народжується нова хвиля пробудження, з'являється свіже слово, що пронизує темряву. І врешті старі міхи руйнуються не через гнів, а через неминучість. Бо Царство Боже живе, і там, де є життя, завжди є рух, і там, де є рух, завжди народжується нове. Коли Бог завершує етап відділення, очищення і відкриття, настає мить виходу. Це не втеча, це місія. Бо справжні обрані не покликані сидіти в ізоляції, вони покликані нести світло за межі стін. Їхнє серце вже не належить системі, воно належить царству. І коли Дух Святий промовляє «ідіть», вони не зволікають, бо в їхніх жилах уже пульсує поклик небес, до країв землі, до тих, кого не почуто, до місць, де ім'я Ісуса ще не вимовляли з вірою. Такі душі не шукають сцени, вони шукають послуху, вони розуміють, тепер їхнє життя саме є проповіддю. Не слова, а дії, не форма, а сила. Ісус не будував храмів, але навіки зробив людину храмом. Апостол Павло писав: «Хіба ви не знаєте, що ви храм Божий і Дух Божий живе в вас?» Це нове откровення, яке звільняє і лякає одночасно.
Бо тепер храм не можна замкнути ключем, він ходить по землі, дихає, працює, служить. Тепер поклоніння не обмежене неділею, воно триває в понеділок, коли ти прощаєш, у вівторок, коли допомагаєш, у середу, коли молився без глядачів. Бог не чекає тебе в стінах, він іде поруч із тобою. Церква, яка зрозуміла це, перестає бути організацією і стає тілом, живим і рухомим. Коли Ізраїль виходив з Єгипту, він не тікав, він ішов за Богом. Вогняний стовп вів їх у ніч, хмарний у день. І тепер те саме відбувається в духовному вимірі. Обрані виходять із духовного Єгипту, системи, де рабство замасковане під порядок. Вони несуть у серці світло нового заповіту, де Бог живе не в храмах, а в людях. Вихід завжди супроводжується нерозумінням, але це неминуча частина шляху. Бо той, хто йде за вогнем Божої присутності, не може залишатися в місці, де дух уже не рухається. Це покоління покликане бути не прихожанами, а посланцями, не глядачами служіння, а його продовженням. Христос сказав: «Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». Посилає не лише проповідувати словами, а жити так, щоб кожен учинок говорив про нього. Там, де темрява, вони стають світлом. Там, де зневіра, вони несуть надію. Там, де ненависть, вони приносять мир. І саме тому вихід за стіни – це не крок назад, а вперед, у саме серце Божого задуму. Дух Святий сьогодні кличе церкву поза межі традицій до живих дій, кличе служити не для визнання, а для любові, кличе будувати не кафедри, а мости. Кличе навертати не до організації, а до Отця. Це не заперечення церкви, це її відновлення у первісній силі. Бо церква – це не будівля, це люди, об'єднані одним духом, дихаючи одним життям, наповнені одним вогнем. І поки вони рухаються в послуху, ніяка система не зможе їх стримати. Коли Філіп залишив Самарію, де відбувалося велике пробудження, і пішов на пустельну дорогу, він не втратив напрямку. Він знайшов Божий шлях, бо там, наодинці, він зустрів одного чоловіка, етіопського євнуха. І через цю зустріч Євангеліє потрапило на новий континент. Один послух змінив історію. Так само і тепер Бог шукає тих, хто готовий залишити успіх, щоб знайти завдання, хто готовий залишити видимість, щоб здійснити волю. Бо в очах Бога важливі не масштаби, а послух. Обрані, що виходять за стіни, стають живими носіями Божої присутності. Вони не розділяють світ на святе і мирське, бо все, до чого торкається дух, стає святим. Їхня робота, їхні сім'ї, їхні стосунки – це вівтар, на якому горить вогонь. І цей вогонь уже не згасне, бо він не залежить від електрики храмів, а горить від подиху самого Бога. Це нова ера царства, коли святість виходить на вулиці, коли Євангеліє стає плоттю у звичайних життях, коли церква перестає чекати і починає йти. Тепер народжується те, про що мріяли пророки, народ священників, царське священство, обране покоління, що належить Господу. Вони не шукають місця під сонцем, бо носять сонце правди в серці. Їх не спинять переслідування, бо їхня сила не від людей.